Ну, сьогодні Росія лежить під Китаєм і не дригається. Так з таким самим успіхом вона може лягти і під Сполучені Штати Америки. І е, тоді вони скажуть, ми дві найбільші, найпотужніші, най, найвеличніші держави, і ми будемо керувати світом і будемо усувати всіх наших конкурентів. А Китай, ви бачите, що зараз говорить про китайців е, Трамп. Е, Китай насправді атакує Америку, Китай насправді живе за рахунок американських економічних інтересів і так далі, так далі, так далі. Тобто, очевидним є небажання Китаю, щоб він перейшов в категорію країни, на яку косо дивляться і американці, і росіяни. Чи це можливо? Чи можлива така швидка переорієнтація російської економіки з китайської на американську? Думаю, що ні. Тому що